Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги ось такий бігліпчик. Купувала я його 6 жовтня. Вже минуло 8 місяців, як він квітує з купованим цвітінням. Це його квітоносик, з яким я його купувала. Ще тримає три квіточки, але вже втрачає колір і багато квіточок ось уже відсушив. Він 3 рази дорощував цвітіння своє. Така, бачите, має таку гілку, в якої багато таких місць з-під квітів. Цілий каскад виростив. І сьогодні я вирішила його зрізати, це цвітіння і цей квітоносик, до першої сплячої брунічки. А чому прийняла таке рішення? Тому що ми маємо два новеньких квітоноса. Ось такі два квітоносика чудових зростають. Хочу, щоб вони набиралися сил, тому допоможу йому і зріжу йому основне цвітіння. Я бачу, що вже таке зелененьке почало з'являтися. Є в мене ще одна орха, яка вже довго квітує, але тримає квіти. Зараз вам її покажу. Ось ця красунька. Це хтось з дівчат розказував, не пам'ятаю точно хто, що це такі з'являються водорості на квітах, коли вони довго квітують. На цій дуже гарно помітно, така губонька позеленішала. Але тримає вже довго-довго свій цвіт. Знімаю квітоносика, відділяю від тримача, знайшла брунечку і зрізаю. Все.
Такий квітоносик лишився, вже відпала квіточка. <laughs> Дуже красивий бігліпчик, довго квітучий і щирий на цвітіння. Ну от, по першу брунечку будемо чекати відгалудження і квітування на два квітоносика. Чудовий сорт. Всім рекомендую його мати в себе в колекції. Ну а вам дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.